Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. Говоримо про весняну посівну кампанію на Волині. У деяких районах області фермери не змогли вчасно розпочати посівні роботи. Усе через підтоплення полів у Камінь-Каширському та Ковельському районах. Попри це, станом на сьогодні аграрії засіяли більше 20 тисяч гектарів ярими зерновими та зернобобовими культурами, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Процес посіву буряків і обробки поля на одному із сільгосппідприємств у селі Ратнів Луцького району бачив колега Микита Чибар.
На Волині триває весняна посівна кампанія. На одному із місцевих сільгосппідприємств планують засіяти цукрового буряку на 400 гектарах землі. Механізатор Роман Таранюк засіватиме поле насінням цукрових буряків. Показує гранули.
Це є цукровий буряк, він вже оброблений. В поле внесено добрив. Сіємо і пшеницю, і зараз будемо і ячмінь сіяти ярий. Можна працювати, аби дощу не було, вологи хватає.
З шкільних років займається агросправою Юрій Шумський. Каже, уже 7 років працює механізатором на тракторі. Зараз вносить рідке добриво у ґрунт. За робочий день встигає опрацювати до 200 гектарів землі.
Якщо вносити мінеральне добрива розкидачом, лійкою, то можна і 500.
За словами фермера Олександра Шумського, окрім цукрових буряків, у господарстві вирощують пшеницю, ріпак, сою і кукурудзу.
В два рази цього року збільшили площі посівні цукрового буряка. Дефіциту насіння немає.
Весняна посівна третій рік відбувається в умовах повномасштабної війни. Окрім значного підтоплення сільськогосподарських угідь, які затягнули початок робіт на невизначений термін, додалися ще й інші, більш суттєві проблеми. Фермери несуть значні збитки через заблоковані кордони, розповів Суспільному голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Волині Руслан Хомич. А ще додає, у багатьох селах немає кому працювати в полі. Залишилися здебільшого жінки, у яких чоловіки або воюють, або загинули у боях за Україну.
Площі зменшуємо під посівами, мінімізуємо затрати. Дуже багато зараз фермерів відмовляється від землі або від частини землі, тому що не можна рік за роком працювати в збиток, позичати гроші, щоб доплатити за це. Це ненормально. Таких підтопів не було. У нас на полях зараз пасуться лебеді, я ніколи не бачив стадо гусей диких, а це засіяне поле пшениці. Це теж збитки. Ну і багато фермерів вже наших фермерів на війні. Я буду просити ті, хто остався в селах, За козаччини з тих часів у нас була така традиція, і вона називалася «Вдовиний плуг». Коли ми от зараз весну війдемо, щоб ви дивилися, чи поряд є вдови, чи є солдатки. Зберіться, знайдіть ту літру палива, самі посадіть тій людині, а потім ідіть самі. На селянам, які залишилися і не воюють, треба просто якісно робити свою роботу.
Півсотні волинянок станом на сьогодні навчається на трактористок. Усього в області 6 закладів, у яких можна освоїти цей фах і хлопцям, і дівчатам. Щороку випускають орієнтовно 800 спеціалістів, розказав Суспільному заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Ткачук. З його слів, потреби в трактористах постійно зростає. Як відбувається навчання у Колківському центрі професійної освіти, дивіться далі.
Першу передачу.
Так, є. Опа. Вижимаємо муфту зчеплення плавненько і поїхали.
Юлії 16. Вона другокурсниця Колківського центру професійної освіти. Дівчина вчиться керувати трактором. Каже, це мрія з дитинства.
Зараз такий час, що йде зараз війна, і хлопці зараз мобілізовують, і нема кому сіяти. А дівчата будуть заміняти, як і не крути. Це зараз необхідно.
Посадка і висадка в трактор. Заходимо передом, виходимо задом.
Передом і виходимо теж.
Ми як сідаємо, що в першу чергу перевіряємо?
Чи нічого не включено?
Другокурсниця Дарина Тюхтей із сусіднього з Колками села Розничі планувала стати швачкою, але з початком повномасштабної війни, каже, передумала.
Зрозуміло, що чоловіків будуть мобілізовувати і треба на полі робити, а якщо жінки не будуть це вміти, то кому працювати?
Освоювати фах складно, каже третьокурсниця Тетяна Кушнір. Найбільше любить практичні заняття. Нині виконує оранку.
Плуг заганяється в землю на 30 сантиметрів. Важіль є, який опускає плуг, є важіль, який перевертає плуг.
У машинно-тракторному парку Центру професійної освіти 36 тракторів і навчальний полігон. Тут відбуваються практичні заняття. Навчається понад 500 учнів, 300 з яких здобувають професію тракториста, розказує директорка Людмила Панасюк. Каже, вона теж трактористка, свого часу освоїла цей фах.
У нас вже 2 роки конкурс. Звісно, ми просили додаткову групу, але так як був державне замовлення вже було затверджене, ну, то ми все-таки відібрали кращих за період війни. В нашому навчальному закладі 10 дівчаток навчається. І скажу, що доросле населення, 17 жіночок вже також здобули цю професію за останні 2 роки.
На Волині, окрім Колківського центру професійної освіти, трактористів готують ще у 5 закладах – у Берестечку, Старій Вижівці, Торчині, Любешеві, Володимирі.
Із 7 тисяч учнів профтехосвіти 1200 – це трактористи. У нас все ж таки аграрна область, потреба в трактористах величезна.
Розпочалися весняні роботи також на дачних масивах. Чим займаються власники городів у Луцькому районі, чи мають вигоду, розпитувала Тетяна Біскуп.
Збирають минулорічну траву, підживлюють ґрунт, пророщують картоплю, сапають зимовий часник та цибулю, обрізають дерева. Такі роботи виконують дачники на своїх городах поблизу Луцька у березні. Людмила Рибалко вперше у цьому сезоні приїхала з чоловіком на дачну ділянку.
Сьогодні таке розтеряне чувство, не знаю, з чого почати.
Жінка говорить, розміщення насаджень планує з осені, використовує принцип сумісності рослин.
Клубничка, часник. Одна другій допомагає жити, так як морква, цибулька садиться.
На сусідній ділянці у теплиці пані Лариса пророщує ранні сорти картоплі. Жінка каже, протягом року бульбу не купує. Поруч 82-річна Галина Наумчик готує ґрунт під посадку овочів.
На перше буду садити картоплю. Кизил, то він жовтим цвітом цвіте. Черешню сама щепила, росте. Буряки, грушки, яблука. У мене ця груша добра, там три груші, яблуні молоді. Я все збираю, везу додому.
Валентина Мусійчук садить фундук, каже, обрала добре освітлене і затишне місце. Протягом року, говорить, ґрунт підживлює попелом, мінеральними та органічними добривами.
Побутові відходи привозиш сюди, от ложиш, там ще пересипаєш, чи там травою, чи зіллям.
У мене тут 5 соток. Вже він зійшов чесник і цибуля. І далі буде решта городини. Земля мокра, але земля м'яка, не забита. Посіяла помідори, жду, поки виростуть, потім попікірую і буду сажати. Якщо його робити, воно росте.
Посівна триває, засіяли понад 20 тисяч гектарів полів. Що далі у планах, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Посіяно 25% гороху, продовжується сівба пшениці, овсу і ячменю. Загалом під ярі культури в області планується засіяти 140 тисяч гектарів. Ми прогнозуємо, що буде збільшення цукрового буряку, оскільки ця культура дає економіку останні 2 роки, і чуть-чуть буде збільшення посівів сої.
Які овочі найбільше до смаку волинянам та яке насіння зараз купують люди? Наталка Кликоцюк з'ясовувала.
Північний ринок Луцька. Сергій Гребень продає насіння 30 років. Говорить, для вирощування овочів люди купують насіння українського та голландського виробників.
Кабачки, огірки, хто в теплицю, морква, салати, зелень, рукола. Практично все.
70-річна лучанка Стефанія Степанюк прийшла докупити солодкої цибулі, бо, каже, не вистачило для посадки.
Я саджу цибулі 2 кілограми. Прошлого року посадила. У мене було стільки цибулі, я саджу редиску, моркву сію, буряк.
Насіння на продаж виставили після новорічних свят, розповідає Сергій Гребень.
Ціна не змінилася.
Можливо, на деякі позиції.
Воротнівчанка Любов Ткачук має 50 соток землі. Усю ділянку, говорить жінка, городиною не засіює.
Фасольки насадила, ну кому вона вже треба, та фасолька. Ніхто не хоче її брати, не діти. Салатів от стараюся більш. Помідорів вже хочу менше, бо в прошлому році стільки було. Чосник на зиму висадила. Ну, клубніка є, бурячок.
Цікавляться покупці і екзотичними рослинами, говорить продавець насіння Сергій Гребень. Для вирощування купують пальми і тютюн.
Чи сприятиме усім процесам, які відбуваються у полі, погода, розказала синоптикиня Надія Голя. З її слів, упродовж вихідних температура повітря буде до 25 градусів тепла. А з 2 квітня на Волині прогнозують пониження температури до 11-16 градусів і опади. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу. Також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось через тиждень. Спокійних вам вихідних.